О, блін, я тільки що пропустив.
Мені незеритове кайло випало, йомаю!
Що таке?
Мені незеритове кайло випало, я пересете.
Повезло.
Повезло, повезло.
Всім привіт!
Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на моєму відео по Майнкрафту на Ваніллі Плюс. Ми з Хантером.
Ми сьогодні відкриваємо містичні скрині.
Да, це наша друга частина. Хто не дивився першу частину, дуже вам раджу її подивитися, тому що нам випало дуже багато різноманітних предметів.
Не дивуйтесь, чому я літаю, я не чит. Ні, це донат, ладно, ви вірите?
Да, в мене таке саме.
Ладно, пише Варден, во Лук'яна там пише во Варден, ви бачите?
Я гусь. Значить, я думаю, ви вже знаєте, як ці ключі працюють, бо я вже третє відео з ними знімаю.
Так, давай, що, почекай.
Якщо ні, то подивіться моє перше відео.
Ну, що? Що, відкриваємо, давай, відкриваємо.
В нас було три стака таких, і в мене зараз залишилось півтора стака. Ось це ще не всі предмети, які мені випали в минулій частині. Це тільки половина навіть. Навіть менше половини. У мене ще в рюкзаку майже весь рюкзак заповнений.
Йой.
А ще мені голова дракона тоді випала.
Так зараз останнє, певно, круто буду викладувати.
О, плакучий обсидіан. О, я теж скоро буду, до речі, викладати.
Я йду
Ой-ой, мені вже другий тотем.
Ні, в мене тільки один випав.
Давайте я з Хантером теж сходжу на home раз. І виложу зразу все. У мене там є вже зразу підготовлені скрині.
Я випав.
Я вже думаю, ви знаєте, як виглядає моя хата, бо я в минулому відео показував в першій частині.
Ну, я там вже показував в минулому відео і хату гуся, і свою хату.
Та я тоді заснув АФК, бо я був на тренуванні по футболу.
Мгм.
Так, значить, ось це. І оце все, що мені випало в минулій частині. Йой, як мені багато.
Ну, водяне дихання вже шостий раз, певно, випало.
Йо-моє. Мені 4 чи 3 рази. Ні, а 5 або 4 рази мені випало. Ви знаєте, я вже все викладаю. Я 5 ключиків вже відкрив в цій серії. Значить, тепаємося на спавн. До речі, ці ключі не можна на аукціоні.
Не можна?
Значить, виживаємо ми на сервері minecrafter.in.ua, Vanilla Plus, хочете загоньте. Будемо робити якісь фотки, може, не знаю. Ну, роздачі тут, на жаль, заборонені.
Не знаю.
IP я позначу в описі, а тому готуйте печеньки, беріть чайок, буде цікавенько. О, мені це випав вовк.
Мгм.
Я-моє.
Мені щось ще серце моря не випадало.
І випадає, о, 64 фейерверк.
Мені цікаво, які шанси тут на випадіння.
Нормально. О, до речі, шкода, що не можна подивитися.
То, а може на офіційному сайті.
Діамантової родини.
До речі, я позначу ще сайти цього серверу в описі.
6 нових гаста.
Йой, наше відео 3 хвилини йде. Трошки довго. А ми відкрили тільки 12 ключів. А коли закінчаться ключі і вже відео буде ще коротким, то що тоді будемо робити?
Що ще поганяємо?
Хіба так скажеш?
Правильно, можна трошечки.
В казино можемо зіграти!
О, до речі, так.
О, реально, бо я ще не показував в казино.
Я також. Ти вже третій стак відкриваєш?
Ще ні, а ти?
Що де, що? Дяка випав цей гарбуз.
О, гарбузяка! До речі, хто не знав, у нас символом є гарбузяка.
Ну, напевно,
Бо ми з другом гарбуз.
та. У нас по дорозі тут їздять гарбузи.
До речі, так. Не думайте, що ми якісь сумасшедші, в нас реально гарбузи їздять.
Не дивуйтесь. Не дивуйтесь, що тут, як ми зробили гарбуз, поставили на колеса, то не так, по-іншому.
Так, то по-іншому.
Ми не ставили йому колеса.
Ну, коли в мене буде більше підписників. Коротше, на 1000 підписників я розкрию ці таємниці, що це за гарбузи. Не знаю, що мені ще дуже довго до цієї 1000 підписників. Але що було. О, мені дуже ліхтар Джека випав. А тобі після ліхтаря що випало?
Сюди. Що?
А тобі після того ліхтаря Джека що випало?
Березова колода.
А мені дубова колода, а після березової колоди.
Оце з каменю Енду.
А, бо мені вовна просто випала.
Мені випало тільки що водяне дихання знову, не дивуйтесь, то вже тупо дефолт. І це викликав мандрівного крамаря. І ще раз яйце викликав
Щось нам в цій серії не везе, в першій частині нам більше везе.
мандрівного крамаря.
Але ми ще тільки відкрили, от я 25 ключів щось відкрив. Світлокамінь. На жаль,
Ой, зараз справді, щоб зараз от не виключили світло.
головне та, але зараз у нас не мають виключати.
Ну, так хто не знає, що вам зайде.
Ну, хоч із Львівської області, але у нас все одно світло виключають. У нас вчора вечором не було 4 години світла.
Голова дракона теж є.
У нас вчора в 9 виключили годині вечора і в першій включили. І сьогодні в 7 чи навіть 5 виключили, і тільки в 9 включили. До речі,
Так я скоро буду йти виложуватись.
це відео я знімаю 19 червня. Напишіть, якого, чи я вже це говорив в цій серії.
Ні, або я не знаю, ти вже третій раз не знаєш коли.
Напевно, я в минулій частині говорив. І, коротше, я це відео знімаю в 11:06 19 червня 24 року. Не знаю, якого я числа це відео опублікую, напевно, коли руки дійдуть.
Мені недавно Кристален випав.
Ой. Щось поки я говорив, мені нічого нормального не випало.
Діамантовий руди ще, в мене вже є 20 діамантів, можна сказати. А як ще кайдом на вдачу, то здобуду.
А якщо на удачу?
О, так, буду виложуватись.
Якщо ще кайлом на удачу його до... О, єма, ти тільки сказав, мені якраз діаманти випали. Після діамантів тобі що випало?
Ще діамантів, абсолютно вода.
А, бляха, мені обсидіан. Ми щось плюс-мінус однаково йде.
Ну, якось так. Так.
Так, а зараз що випало?
Плаваємо. Так, давайте таку положимо, щоб було ліпше тако. О, кенка, молодець.
Так, я круто.
Єма, тут вже 7 хвилин. Нормально так?
Йой, добренько. А, до речі, я ще Хантеру винен 32 діаманти.
І ще щось 3000.
3 тисячі. Ну що, 3 тисячі?
Я не пам'ятаю, ти що сказав.
А, за корок я говорив. А, да-да-да. Коротше, це поза межами Майнкрафту. І 32 діаманти теж.
Та-та.
Щось мені взагалі не везе. Останнім мені випало водяне дихання, а зараз вовк.
Я якщо яйце виклику папуги випало. Ні.
О, в мене скоро пасхалка буде.
О, блін, я тільки що пропустив.
Мені незеритове кайло випало, йо-моє!
Що таке?
Мені незеритове кайло випало, я пересете.
Повезло.
Повезло, повезло. Я вам даю 100% гарантію, що це буде стояти на початку відео.
Ну там, де так репить, мені аж мікрофон перебиває.
А і та бо <laughs> я розказував тайну в минулій частині.
О, якийсь чел прийшов, тільки що вже. О, яйце виклику аксолотля.
Але капець, я вже майже окупився. Говорив, що не везло. Повезло. До речі, мені здається, що тобі теж щось скоро незеритове випаде.
Ой-ой!
Тебе зараз скільки ключів взагалі лишилось?
46.
Ти на 5 ключів швидше йдеш, ніж я. Хоча під предлогом того, що ти частіше ходиш виложуватись.
Ну, реально.
Губка випала. Але від незеритового кайла я в шоці. А ну, а,
Ну, я відкриваю тут все заради якоїсь губки. І незерського наросту, ну реально, блін.
так само, то вже ліпше бляха, щоб. О, ліхтар Джека другий.
Ти бухати у кругляка, та ви що?
Що таке?
Ти просто тебе всякі несеритові кругляки падають, кругляки риби.
А я теж знаю.
Та тобі хоч незеритове кайло випало.
Да тобі теж скоро випаде.
Бля.
Ну, да, знаючи шанси, то так буде. Бо нам, бачиш, і нам плюс-мінус однаково падає.
Угу.
До речі, хто не знав, в мене в хаті стояв NPC магазин. А я його на аукціон потім виставив. До речі, Хантер я показував в своєму відео.
Угу.
Але незеритове кайло, якщо його зачарити, можна файно. Навіть купити.
Що ти пішов викладати?
Плюс лагодження якраз добавити. Отого, що мені випало. У мене вже майже весь сундук заповнений. Під кінець відео я вам покажу, як він там.
У мене вже два сундука заповнено, це нормально.
А, в мене ще плюс рюкзак повністю заповнений. Йой, трошки інтрига піднялась після того кайла.
Що ти?
Але не знаю, чи мені ще буде вести так сильно. А ну, що й було очікувати, сльоза гаст.
Мені шалкер, чуєш? Мені шалкер. Гусь, гусь, гусь.
Що там?
Гусь.
Що там?
Мені випав шалкер.
Йо, мені, пам'ятаю, випав теж в моєму першому відео той Не в першій частині, а в першому відео. Він дає два стаки якраз.
Ого.
Ну там тільки один бляха. Але що його, якщо його тільки.
Ну, незерський наріз, мене віку 18.
А до речі, дійсно, мені щось шалкер не випадає, я зараз подивлюсь.
Це буде це скидка блискуча скидка вона. Та йо-моє. Нашу її. О, для мене вже є два яйця папуги, і там ще на фон є, щось дві чи три.
Мені повезе. Ну і так давно лагодження не падало.
Ну, та мені тільки головне незерський наріз випав.
Та йо, мені вже другий дзвін випав, ну що мені ті дзвони? Ну що мені з ними робити?
Йо-моє, а що мені тут пород світ падає? Що незерський наріст?
Йо.
Знаєш, реально хочеться, щоб тобі вже щось повезло, бо я хочу твою реакцію побачити.
Ну, та блін. Ну, ё-моё.
Ой, відео вже на 12 хвилин, не знаю, чи ми встигнемо в казино пограти.
Та в мене ще 23 ключа, я думаю, в принципі, я встигну.
А, бо в мене 34.
Йой.
Зараз видно.
Так мені поки відразу аксолотло.
А я знаю, напевно, що мені випало щось незеритове, бо я майже 5 стаків відкрила, а ти тільки в тебе там іде щось третє.
Я ну.
Ну що минулому. А, хоча ні, мені тоді лопати випало.
Ну, то що? Це я на помню, якось. Йой, що я тут роблю? Якийсь зум. Я давайте, що тут пише броня, а я складаю туди речі, бо я вже їх все переложив в шалкери.
Не. Ой, ма, що мені випало? Лагодження знов книга.
Ну, тут якийсь чел теж відкриває походу.
Ой, ма.
Чел, ти, до речі, можеш попасти відео.
До речі, та.
О, твій нік, і ти стоїш.
Та, ти попав у відео.
Ну, і зараз ми напишемо.
Можна, якраз буде шок-контент. Якраз коли ключі давай потратимо. Бляха, шкода, що тобі нічого не випадає. Не зарядив. А ти написав чат клубу.
Бляха.
Да. Ой, ма, через візер скелет. Ти ще пишеш так?
Ні. Бо я написав ти у нас відео, і нам що, не треба спамити.
Да, я так само. Да.
Ну, я дихання.
О, диви, зайшов Вованчик 1337.
Ох, ну капець реакції, я б вже тут скакав. Би мені так написали.
Чекай, я зараз гляну, що він там. Зараз. Ну, йома, я би теж скакав, бляха.
Ну, о, капець.
Ну, хоча порівняно з нашим активом, я би так само радів, якби знав.
Підписників чи знає.
Ну реально, реально.
Віруса, ти теж відео.
А, так.
Якщо
Всі, хто написали в чат, вони в відео.
Ну, я новий цей во, тільки що зайшов, і він, я його побачив.
Ти скільки можна так довго Та. Ю відео. Ну, мушля Навтилуса. В тебе скільки ключів?
Ще 9.
Ой, так хочеться, щоб тобі щось не зритило, бля.
Ось такий на Різдво, незерський, бачиш? На ріст.
Реально. Ну, мені родючий аметист випав, юмою. А за скільки його там можна продати?
Він там нормально такі коштує.
Він там, да, він там дорогий, чекай. Підписаний мегашоп. Чекай, що я його продав? А, його неможливо, бляха, продати, але коштує він, бляха, 5 тисяч.
Ого. Це норм.
Ну, якщо без знижки, бо в нас донатом є знижка.
Що там таке? Ну, пару пуру. Пару пуру.
Йой, у нас же відео таке довге, то вже реально треба завершувати.
Пурпуру. Блок пурпуру. Я вже 5 руди, і в мене ще два ключа, і все, Лук'ян.
Йо-майо.
Мені звісно нічого не випало.
Капець реально. Ну хіба, якщо так, то ще будемо якесь відео записувати, і то вже буде інтрига.
І все, остання скриня відкривається і випадає, я не буду дивитися. Дивіться самі. Що випало? Що? Як?
Ого!
Купиш.
Це капець. Ну, значить, може йти там вигружатись? Я зараз теж буду, в мене ще 5 ключів. Ну вже надії і так нема, блях.
Вот.
Ну на.
Ну, його мені такого, в принципі, не випало.
Угу.
Давайте подивимось, скільки в мене пляшок на водяне дихання. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Океан, в мене 8 пляшок на водяне дихання.
Йо-моє.
Але зато знаєш, скільки діамантів? 35.
У мене вроді десь так само, зараз порахую.
То було півтори, ну, типу 35 руда, типу.
Значить, давай, може, зараз завершимо відео. Я в третій частині якраз відкрию останній ключ, то все виложу і будемо в казино грати.
Ой, яке казино.
Значить, друзі,